Ти знаєш, чому ти постійно саботуєш свій успіх або зливаєш його на фініші? Ти розумна, ти працюєш на знос, прагнеш до кращого, але щойно ти наближаєшся до бажаного свого результату, там, до великих грошей або до справжнього спокою чи стосунків мрії, ти це відразу руйнуєш. І це не лінь, це не прокрастинація, не перфекціонізм, це стара емоційна діра з дитинства, така як брак материнської підтримки і любові, який лишився всередині. Твій внутрішній голос тобі досі шепоче, тобі це не належить, це недосяжне для мене. Твоє несвідоме кричить, я не заслуговую на це, поки не вистраждаю, не допрацюю, да, не дотягну а, до чогось ще. Да. І ти можеш бігти і тягнути це все як локомотив, але доки є ось ця діра, да, всередині, ти сама руйнуєш усе, що будуєш, і все, що тобі належить. Успіх, можливості, бажану картинку свого життя. І, можливо, це і приходить, да, ці успіхи, але вони, ось ці результати такі мізерні, і радості від них немає. Це не твоя провина, але час це зупинити, і це ми змінюємо. Цю діру неможливо залатати зовнішніми обставинами. Допоможе тільки внутрішнє переналаштування. Якщо ви впізнали тут себе, приходьте у мій клуб, де ми навчимося дозволяти собі жити легко, нам час це повернути собі, ось цю цінність, просто бути щасливою, ось цю дозволити собі розкіш.